Добрий вечір.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ай, молодець.
Колядка була пропета.
Опа, зразу подарунки, опа.
Сработала! Так, це київські тістечка, таке є?
Будеш далі зараз співати, да?
Уявляєш? Так, що я там ще знаю, мама? Ну, скажи, в мене ще свободна рука.
Так, друзі, дивіться.
Тепер мама нехай співає.
Клас!
А ну.
Дивіться, ми вже зібралися, ось.
Спасибо.
Ми вже зібралися, ми будемо святкувати. Вот.
Давай, давай, співай.
Всім гарного вечора.
Я не вмію, я не знаю. Яка там ще щедрик, щедрик.
Коляд, коляд, колядниця, гарна з медом паляниця, а без меду не така.
А без меду не така.
Дайте мені п'ятака.
Дядько.
А п'ятак не такий.
Дайте рубчик золотий.
А в рублі три дирочки, дайте ще й п'ятірочку.
А я думала горілочки.
І Кеті теж хоче.
І Кеті теж співає.
Это работа. А я.
Так, це працює, це працює.
Ладно, Вікі.
Я отримала.
Так, Андрюша, може, красивые глазки.
Я отримала. Так, а Віка, шоколадка чорна.
Не знаю.
Ай, Кеті.
Кеті, а тобі я вже колбаси дала. Так що не виділуйся. Так, а в мене тут що?
О, це із що тут?
А ми?
Да.
Не
А ну.
Сразу спалила.
перевертай, там може бути щось съедобне.
Ні.
А, ні, там не.
Нет?
Ні.
Іра, а ну розв'яжи, бо я одною.
Розв'язую.
Ага. Так. Так. Так, а що це в нас?
Вау, давай тебе зніму.
Ой-ой-ой. Давай.
Вау, який гарний.
Вогняний кінь.
Вогняний коник у мене.
Очень красивый,
Вот.
На ялиночку.
слухайте, вообще.
А вообще в мене цей рік, дивіться, от,
Да.
А,
який мене зустрічає.
ти була в тренді ще давно.
А тепер ще буде червоний. Я тобі повішу от сюди на этот.
Клас.
Да, точно, вот.
А можна і на ялинку повісити його?
Он дуже тяжкий на ялинку.
Ні-ні, можна на ялинку, Таня.
А може. О, хочете ще заспівати?
На ялинку. Подожди, подожди.
Нічого?
Нет. Нет, давайте вы потом. Нет, Вика.
Потом.
Отнеси потом. Да, потому что не так все зразу. Да. Сейчас ми вип'ємо, а потім будемо ми вітати. Вони ж теж будуть співати, чи що ви думаєте?
Правила. Давай кадр тобі на прев'ю зробимо, поки
Коробочка, да.
Давай.
я тут.
Давай.
Все.
Подписывайтесь на канал Тетяна Черниш.
Те щось на лобі.
Да.
Так, ну що, ми вже підняли фужерчики, Ірочка, давай.
Ще раночки. Ми не проти.
Святвечір з Різдвом усіх, Син Божий народився. Ура!
Ура.
Ура! Дуже класне, до речі, слово «ура».
Да, це про сонце.
Да, це про сонце.
Не знаю, як ви, а я пішла їсти свій любимий салат.
Всім смачного.
Смачного. Я на прошлому не займалась, щоб вони там придумали всякі машинки.
Маша знову про зуби. <laughs>
Ну, тетя Ірі що розкажу.
Ну, конечно ж, я ж поняла.
Тетя Іра почала той зуб.
Так, ну що, тетя Іра буде віршик розказувати? Чи Андрюша буде віршик розказувати?
Андрюша.
А ну давай быстренько
Розказуй, ні.
Андрюша,
Я не знаю.
на табуреточку.
давай. Ти ж мамі
Того давно.
Я нічого не знаю.
колядував, давай.
На
Поколядуй.
Ні.
табуреточку заліз і
Хватить виділити.
У мене нема ні слуха, нічого.
заспівав.
Що?
Так не треба співати.
Відстаньте від людини.
Ти ж
Підожди, нічого, що ти граєш на
Не люблю я
розказував.
гітарі?
розказувати.
Ти мамі.
Не все ж не грає на гітарі, слуху в його немає.
Не граю я давно. Я давно не граю вже.
Ну, ти грав, значить слух у тебе
Так, чого в нас не горить
Лет 5 уже.
є.
ялиночка?
Нет.
Інтроверт, йому з людьми складно, він сидить сам.
А.
Розумієте, друзів в нього нема, близьких в нього є, але ніхто з ним не спілкується. Сидить він, інтроверт, йому з людьми складно, він.
А ну, інтроверт.
Да, и чё?
Бігом стишок.
Ой.
Я не знаю нічого, я чого ти цепилась.
Я інтроверт йобнутий. Я люблю сидіти вдома, мені похуй, я не хочу нікуди, я нікого не хочу бачити, я нікого, ну, мені пізда.
О.
Я сиджу в хаті, мені нравится.
Інтроверт, блядь, сидить він, інтроверт, йому з людьми складно, він.
Якщо б Андрій був інтровертом, він би зараз тут з нами не сидів, він був би вдома.
Так, все. То що, бабушка, спасай.
Вона не інтроверт.
Давай, фигач.
Та що?
Спасай.
Ищет стишок.
Шукаю що?
А, вона що шукає, бачиш, от хитрюща. От Андрюха, отак от.
Я ж всі колядки чоловічі.
Давай, давай. Давай, давай, отработай.
Ладно, він буде підспівувати.
Підігрувати.
А ну, стоп.
Сейчас очки переодену.
Конечно.
Не знайшла? Давай.
Да. Колядуєм, колядуєм, генератор носом чуєм.
Отак.
А Wi-Fi, ой Боже, перелеснуло.
А Wi-Fi перелиснула.
Ми прийшли до вас погрітись, ми без світла не підем. Дайте
Блін.
тітко нам модем.
О.
Ми колядки вам співаємо,
Ого.
Просто так не знаю.
телефони заряджаємо.
От так.
Вау. Я считаю, что заслужили на гостинці.
От. А ми чекаємо, а ми чекаємо.
О, вот это
Опа! Отак.
А, у нас ялиночка.
В нас вимкнули світло.
дотрынділось.
Вот, але ж в нас горить ялиночка. Зараз я запалю свічку і буде дуже затишно.
І нет просі.
Да. О, Маша вже підсвітила.
Свічу.
Так, зараз будуть подарунки.
Вимкнули світло.
Подарунки. Маша, підсвічуй.
Якраз тетя Іра розказувала стишок.
Свечу. Давай сниму тогда.
Так.
Вже знімала.
Ні, я нормально. Так, Андрюша, хоть ты у нас и интроверт.
Так, просто, может, дашь пакетик вот так?
Все, тепер не блатик, а інтроверт.
Нет, нет, интроверт.
Ну ладно, бабушка заробила. Так, Андрюша, ну щоб твої гарні кучері були ще гарніші.
Це що? А, ага.
А ото тряпочка, яка в машині, ти будеш дуже щасливий.
О, це хорошо, це мікрофон.
То миє там скло і все, що тільки можна.
Чи на.
Це просто на це саме. Іра,
А сначала думаю, а при чому тут кучері написано мікрофібра? Я думаю, це що, для голови рушник?
А, мікрофібра, верно.
нет, мікрофібра, да.
Да, я поняла.
Тут просто туди ж пішов і пішов.
Так, Іра, от поки в мене оцього не було, тримай, я навіть не уявляла собі, як це зручно.
Угу. Так обратно.
Класно.
Це на голову і на руки вмиватися.
Клас.
І воно в мене лежало, мабуть, півроку, я не користувалась. А потім, когда-то, що там мені на це саме, я наділа на руки, вмилася і зрозуміла, що це все, це бомба.
Маша знає толк.
Ну і раз уже таке рожевеньке, то тобі ще таку гарну косметичку від Машуні.
Умничка, Маша. Дякую.
Це в подорожах можна зручно возити.
В подорожах, да.
Да, вона розкривається і там багато органайзерів.
Там багато різних косметичок на ліпучках, і ви собі окремо в різні косметички щось склали і в такий мішочок скрутили.
Клас.
І це вам подарунковий этот, з Новим роком.
Дякую. Пакет.
З наступаючим Новим роком і з Різдвом.
Дякую.
Ну і все, і що нас оце злякали, що світло вимкнули?
Ми вже тут кутю під'їли.
Ніфіга.
Мам, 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 мам.
А тут кутя, Віка, Віка, Віка.
Я виключила фонарик, щоб ви перестали знімати.
А ми зараз включимо свій.
Кутю підсвітили.
В мене оба.
О, те своє.
Так, отут кутя в нас, бачите, доїдаємо.
Дуже смачна. Тетя Іра таку зробила.
Дуже смачно. Оце салатик, який Маша і Андрюша, і це вони просто обожнюють, це з сухариками. Це мої кажуть, що дуже
Робив Андрій чи тетя Іра?
А?
смачні.
Андрій робив чи тетя Іра?
Ні, це раз я робила. Він працював.
Смачні, каже, дуже голубці, ну я ще не пробувала. Так, і оце салатик по-новому. З ананасом, там все як зазвичай, з куркою, але ще й з грибами. Но ми вирішили, що смачніше все ж таки класичний, без грибів. Тому що тут з-за грибів не відчувається, блін, ананаса. А ще в нас шампанське.
Ні, відчувається, да. Просто трошки інший смак.
А ще в нас шампанське. Все, налито, взяли бокали. Ура! Доброго раночку усіх з Різдвом! <laughs> Що то там робиться, дивіться, знаєте що? А тут у нас на іній, чи як воно тут, ось о, все примерзло.
Таня, ты не поверишь, я забыла ром.
Все примерзло. Головне, що я рюмочки принесла.
Боже, девочки, я налила. А, не, подожди.
Ну і
Может, я не забыла.
отак, отак, отак. Короче, де наш іменинник? Де? Покажись, покажи морду.
Боже.
Ремі, з днем народження. З днем народження, та я тебя умоляю, с утра вы.
Так, слушайте, я закуску такую небольшую взяла.
Ага, ну що ж, только закуска.
Ножик.
Да. Закуску могла бы и забыть, конечно. А ром забула. Вот.
И собак. Девочки, мне так стыдно.
Та да.
Стыдно.
Так, вітаємо.
Так, встать. Собаки, идите сюда.
Так, вітаємося.
Умка, все идите сюда.
Всі собаки. Так, тільки
Да, сейчас может быть
Сядьте.
щоб не ругалися, ні.
скандаль.
Так, тебе,
Один. Он
Да, щоб не ругалися.
тебе, Умочка, тебе, молодец.
Кеті, до мене. Кеті. Кеті, до мене. Все, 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 все.
Бары, так.
Ні, Кеті.
Ой, молодец.
Боже, мокре.
Все, потом, сядьте, все.
Так, Ремі. З днем народження! Це тобі.
Пойдемте ко мне домой.
На, тримай.
Да, ну, перестань.
Боже, спасибо.
Да, все, всіх привітали. Кеті, в мене є.
Давайте сейчас всей собачьей толпой пойдем к тебе домой.
Все. Ага, рознесем тобі квартиру, да.
Да, разнесем квартиру пух и прах, и все.
Слушайте,
Ну і все. На це переносимо на завтра.
ну давайте хотя бы чаек. Где здесь была?
<laughs>
Ось, они падают просто.
Открой, пожалуйста.
Нет, не могу. Откройте кто-то у вас пальчики свободные.
Так, а що там у нас відкриваємо? Вот.
Блин, я налила в этот ну,
Да, все. От. Короче,
угощайтесь, пожалуйста.
трезвость норма життя. <laughs>
Медалики.
Чайок, а чайок от хорошо. Все, що не робиться, кажу, всегда на краще. Тут медалі роздають смачні. Та що ви тут коло... Боже, Боже! Ні, це мені. Це не вам, це мені. А Кеті там бігом, де що роздають? Що роздають? <laughs> Перші морози, дивіться, вже трошечки замерзла. І вон яка краса. Ай, клас, вообще, сосулечки. Да, оце що? Класно вообще, всі-всі знімаємо, всі фотографуємо. Ой, наша коряга. Отак виглядає взимку. Клас. Слухайте, як красиво. Вообще. Еч. Клас. Усім привіт! Ну що, знову хочу привітати всіх з Різдвом. Таке класне свято. Син Божий народився. Люди радіють. Смачні <laughs> закуски, смачні пироги готуються. Всі, ну так готуються люди до свята. Без світла не дуже зручно. Я вчора дуже хотіла зробити свою фірменну картопельку, там то все, у нас зараз світла немає. У нас по 5 годин немає світла. Ну, що можна тут приготувати? Тож, вчора в нас були холодні закуски.
Ой, і знаєте, от кажеться, що б там не було, неможливо зіпсувати свято. Ну що, ну як в таке свято можна таке витворяти, як ота рашка придурочна витворяє? Ну що це таке? Ну, в нас вчора шарабахнули в 5 годин вечора, шарахнули. От уявляєте собі, ну прямо от вечір, різдвяний вечір. По кладовищу, по кладовищу. Ну, б'ють по Алеї Славу. Але ж, да, Алея Слави там постраждала дуже, все зрозуміло. І поряд, ну ужас, там просто, просто все розрушене. По ТЕЦ опять вшарашили. І це напередодні Різдва. Ну що повинно бути в тих придурків уже в голові? Ну я вже не знаю, ну боже, ну. От зараз дивилася там стрім цього мобіка, чобіка, чи як їх там називають, питають, от що ти робиш в Україні? За що ти тут воюєш? От скажи, ну от є в тебе якась, ну, він каже, я звичайна людина, я жив, я нікого не чіпав, я все. Що ти тут робиш? Ти звичайна людина, що ти тут робиш? Він не може відповісти. Він не може. Цей ведучий питає, каже, хорошо, давай тоді от я український солдат. Ти в мене запитай, чого я воюю? Він каже, чого ти воюєш? Каже, а ти можеш відповісти на питання, чого я воюю? Він каже, да. Ти захищаєшся, захищаєш свою Україну. Він каже, да. Ти можеш відповісти запросто. Ти взяв і відповів, чого я воюю, бо я захищаю свою країну. А ти чого воюєш? Десь в якійсь там захолусті, в якомусь розбитому селі, де ти отримав поранення, тебе забрали в полон. За що? Він каже, ну є же ж інтереси страны. Він каже, які інтереси страны? Ну от що-небудь. Він не може відповісти на це питання. Але він 3 вже поранення в його було, і він все одно йде і воює за інтереси страны. Якої страны? Що ти хочеш у нас тут? Він йому там вже приклади приводив. За твоя квартира, рядом велика квартира, та велика квартира прийшла до тебе. Все це головою качає, да. Ну, а ти за що воюєш? За інтереси страны. Отак я от привітання, да, перейшла, ну, потому що, ну, це ж жесть якась, ну що, ну як? У нас сьогодні зранку всі поїхали по кладовищу, і друзі, і родичі, і всі, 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 всі мені скидають відео, тому що, ну, звісно ж, всі хвилюємося. Ну, вже Ну, до покійників добралися. Ну, в общем, у мене там, слава Богу, ніхто не постраждав. Були і у батьків, і у брата, і у Саші. Все нормально, але осколків там ужас, короче, все засипано. Більш за все там у Іри батьки поряд цим взрывом, але пам'ятник устояв. Поряд все лежить, а її батьків стоїть. Ну, в общем, <laughs> скажімо так, повезло, господі, навіть якісь страшні слова. Повезло, що бомбою не попали в кладбище, в могилу. Що ви там робите на могилах? Фу, так, все. Про погане ні слова. Бачили, як ми сьогодні святкували день народження Ремі? Наташа з рюкзаком, з рюкзаком. Мені телефонує: "Таня, візьми, як вона каже, стаканчики". В мене там така, як сказати, шкіряна така трубочка, і в ній 12 маленьких рюмочок. 12, уявляєте, вони з тоненького-тоненького алюмінія. Ой, не алюмінія. Ну, в общем, неважливо, залізні. <laughs> Я не розбираюся в цьому. Дуже класні. Ну, вони там по 20 грам, ну, отакусінькі, от, ну, отакі. Ну, 12, уявляєте, отак стоїть. Візьми, тому що в мене такий смачний ром, і на дворі мороз, у нас сьогодні 11 градусів зранку, на дворі мороз, я візьму трошечки рома і, в общем, гарячого чаю, і там іще щось. Кажу, звісно, все візьмемо, все. І от, уявляєте, ми приходимо на ото, ми називаємо то місце, там, де ми скамеечка, отак, жертвоприношення, <laughs> там кукли вісять, голови, там з собаками граються, ото кидають їм. Але ж вони дуже рано ходять, а ми потім туди приходимо святкувати свої свята. Ну і, в общем, все, починає все це розкладати, розбирати, це все. Там вона бутербродиків понабирала, щось же ж на закусочку. Ну і ром вона забула дома. Ну, як ми сміялися. Як же ж вона розстроїлася? Боже, каже, пішли всі до мене, тому що я забула ром. Кажу, уявляєш собі, оця свора собак, бачили, що вони роблять? <laughs> Вони тобі квартиру рознесуть за 5 секунд. Ні, ну, в общем, кажу, ну все, що не робиться, все на краще. Холодно, зараз чайок поп'ємо. Ну, в общем, чайок, щоб ви розуміли, ми пили з оцих рюмочок. А вони ж залізні, з термоса кипяток, в руках залізно утримати неможливо. Це руки обмерзають в перчатках з от этими самими, ну зато було дуже весело.
У нас, ну, нічим не злякати, нічим не, ну, немає рому, будемо пити чай. Будемо пити чай з отаких рюмочок. В общем, ми поздоровили всі. Потім Моля прибігла, ще подарувала там теж подаруночок для Ремі нашого. Но Наташа сказала: нет, девочки, все равно и мальчики. Там всі ми гуляли. Все равно завтра я <laughs> прийду з тою бутилочкою маленькою, якийсь там ром у неї неймовірний. Кажу, ну і класно. Ну, значить, кажу, будемо святкувати 2 дня. Сьогодні ми чайок пили з тих рюмочок, завтра будемо пити ром. Свята продовжуються. Ой, страшно, звісно. Кожен щось взялися за Черкаси, луплять по нас кожного дня, Боже, кожного дня десь якісь прильоти. Віки там, я не знаю, вона вже виставила відео в Юго-Западному, там, де, ну, стара квартира наша. На другому поверсі згоріла квартира, вигоріла все повністю. Там якась жіночка, ну, наче вже бабушка така старенька, і в неї там деменція, і, в общем, вона там палила свічки вночі, чи молилася, чи що вона там робила з тими свічками. Потім відкрила вікна, мабуть, хотіла провітрити щось, і все загорілося. І загорілося, ну, вона в лікарні, ніхто не знає, що там де. Ну, вигоріла вся квартира, трьохкімнатна квартира вигоріла на все. Ну і, звісно, це з другого поверха, все оце вгору, все чорне, все абсолютно, Боже, під'їзд там, ну, мабуть, вже Віка виставила відео, чесно кажучи, я ще не дивилася, не було коли. От, вона ж зразу туди поїхала, Віка все пооткривала, ну, теж в хаті, так, по полу вона там руками, то в сажі, на коврах, на этом сажа. Ну, в нас не так же ж пострадала, теж таки, скажімо, повезло. Поряд з нами трьохкімнатна квартира, і це ж, уявляєте собі, це ми з цього боку, а горіла трьохкімната з другого боку, ну, от як в під'їзді на дві сторони. І от оця квартира трьохкімнатна, там вообще вона зайшла до сусідки, а там все чорне. Чи в неї десь витяжка якась була відкрита, чи щось там було, і вона взагалі прокинулася від того, що задихалася вночі. Просто задихалася. І поняла, що щось тут бігом почала все відкривати, каже, це сажа, все летить і все. В общем, подивитися Віки. Я не знаю, при цьому всьому ми посміхаємося, і все в нас буде добре. І, як я кажу, мимо нас. І що б там не сталося, це не найгірше, що може бути. Все буде добре. От.
Хотіла сказати, немає причин сумувати. Є, але ми не будемо сумувати. Вище носа і вперед. До речі, я збираюся сьогодні. Таке свято, 25-те. Вчора вже всі посиділи, поздоровили діточок своїх, все. А сьогодні всі йдуть на тренування. Я думала, ну, Різдво, ну, пишу сьогодні в чаті у дівчат, кажу: дівчата, хтось іде на тренування? Я, я, я. Кажу, ну і я з радістю. У мене <laughs> тренування завжди радість. Так що пішла я вдягатися. Вже, до речі, 3:30 і ми 15:30, бо не знаю, як сказала. І вже на дворі темнішає. Бачите, світла не буде в мене до 6-ї. Так погано їздити, оце коли ні фонарика, ніде нічого, і я ці окуляри вдягаю, антиблік, але ж все одно я їду в 5:30, в 5, 5:30 на роботу, а всі вже їдуть з роботи. І мені всі фари на мене, мені здається, що я просто їду одна, а мені назустріч <laughs> їде от, ну, верениця оцих машин. В общем, не знаю, як сказати. Все, я поїхала на тренування. Збиратися і на тренування. Темно, не темно, їхати треба, бо дівчата прийдуть. Ну і що, і ми ж знову таки, є повод потренуватися і поздоровити один одного, пообніматися, поцілуватися. Ой. І підняти собі настрій. Все, пока.